Так. Добрий день.
Шановні присутні, е, рішенням сесії в червні місяці було прийнято відкриття комунального підприємства «Добрий дім» Першотравенської міської ради.
Ну все.
В серпні дванадцятого ми почали е, свою роботу офіційно е, з реєстрації підприємства. Наразі на ваше, е, на ваш розгляд ми пропонуємо фінансовий план комунального підприємства на третій квартал двадцять четвертого року, тобто на, на серпень і вересень місяць. Е, Формування фінансового плану відбулося за наступними критеріями. Загальний е, фонд складає чотириста тисяч, з них видатки та надання кредитів усього піде на оплату праці, е, заробітну плату і нарахування на оплату праці піде двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень, і використання товарів послуг е, витратиться сто сорок шість тисяч, а саме це оплата комунальних послуг та енергоносіїв, предмети, матеріали, обладнання та інвентар, оплата послуг, крім комуна-, комунальних, та видатки на відрядження. Статутний капітал залишається попереднім сто тисяч.
Все?
Все.
Є питання?
Ні.
Ні.
Наступним питанням, е,
Включила, что ли? Свет дали? Ну, нормально. Ну,
виносимо на рішення виконавчого, е, міської ради, е, затвердження структури штатного розкладу комунального підприємства.
четыре часа прошло.
На двадцять п'яте нуль шостого була затверджена рішенням сесії структура на дев'ять з половиною штатних одиниць. Е, На, е, засіданні виконавчого комітету ми затвердили, затвердили цей штатний розклад, але у зв'язку із тим, що комунальному підприємству «Добрий дім» було передано будівлю і земельну ділянку гуртожитку, розташоване на вулиці Ювілейна, дев'ять, виникає потреба у розширенні, е, штатних одиниць в зв'язку з розширенням зони обслуговування. Тому, е, зараз ми пропонуємо, е, структуру штатного розкладу збільшити до сімнадцяти штатних одиниць.
девять пятнадцать. С девяти?
Е, Додай з дев'яти до сімнадцяти, з дев'яти з половиною до сімнадцяти. Додаються, які, е, штатні одиниці додаються до попередніх. Це, е, е, чергові чотири з половиною штатні одиниці, які виконуватимуть обов'язки, е, матеріально відповідальних осіб, працюватимуть по дванадцять з половиною годин вдень і вночі, займатимуться і розселенням, і відповідальністю за порядок. Далі юрисконсульт нуль п'ять штатної одиниці, це, ну, обов'язково в наш час, тому що це не тільки договори із різними комунальними підприємствами міста, але й договори із самими мешканцями, не тільки гуртожитку, а й шелтеру. Це також обов'язкова норма закону по дев'ятсот тридцятій постанові. Додати нуль п'ять ставки двірника в зв'язку із збільшенням зони обслуговування і прибиральника службових приміщень, е, дві з половиною ставки.
Ні, дві. Дві ставки. І загальна кількість у нас буде, буде складати сімнадцять штатних одиниць. Але це не е, говорить про те, що ми почнемо одразу заповнювати ці ставки. Це буде за необхідності. Тобто це структура. А згідно цієї структури вже будемо поступово складати штатний розклад.
Що нам бюджет сказати? За?
Да.
Кошти є на це?
Е, Зараз їх немає, але будемо над цим працювати.
Мгм.
У мене питання, Ігор Іванович, стосовно юрисконсульта. Добрий день, а юриста досі в Комбані нема. То теж договора, тендера. Якесь, якимось чином справляється це все місто.
Ну, дивіться, Олександр Васильович, е, в них е, немає юриста, але в них є дуже велика кількість е, людей, які мають економічну освіту.
Да.
А у нас наразі один головний бухгалтер і дуже важко.
Економічна освіта і юридична освіта – це зовсім різне.
Ну,
Рахувати і представляти в суді чиїсь інтереси або заключати договори.
це зрозуміло. А можливо, ми просто цю ставку тоді зможемо використовувати таким чином.
Ні, у мене питання, якщо це требує постанова, без питань.
Ну, взагалі по постанові повинно бути.
По какой? По яка постанова?
Будь-яке дев'ятсот тридцята постанова, це обов'язково дев'ятсот тридцята, та, що стосується конкретно внутрішньо переміщених осіб.
А, В П О, В П О.
В П О, да, В П О.
М.
Там же ж і договори є, і різні, різні, да.
Все, добре, добре, мені достатньо. Просто ви не казали насчет В П О. Я...
Ну, я ж кажу, це ж і шелтер обслуговуватиметься, і гуртожиток.
Воно погано, що цей документ зараз з'являється, а не раніше. Тобто перед фактом, як обычно.
Можемо вивчити до завтрашнього ранку, якщо треба.
Ну, це ж ні, чорновик.
Повивчати, а, за, а завтра зранку
Основний документ у Оксани Сергіївни.
на сайті воно опубліковано.
Звісно, всі проекти на сайті опубліковані.
Ну.
Тільки без додатку, звичайно.
Мгм. Є питання? Добре, хто за?
Так, спасибо, дякую. На все добре.
Наступне.
Тернова.
Надежда Михайловна.
За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року комунальне підприємство «Теренова» отримало надходження на загальну с-
Вибачте, вибачте, о, якщо є пропозиція, Ігор Іванович, стисло, стисло, е, плюси, мінуси, са- са- саме головне, якщо є уб- е, убу- убитки, ой, о, о, стисло, стисло можна?
О, ні, немає.
Стадія.
О- основну висновок.
Надходжень на загальну суму було три мільйони двісті шістнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень. На виплату заробітної плати з міського бюджету ми отримали один мільйон дев'ятсот тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. А, сто чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень з обласного бюджету від, е, Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Це, е, грошові кошти пішли на виплату заробітної плати особам, які були зайняті на суспільно-корисних та громадських роботах. сто двадцять дві тисячі вісімсот чотири гривні – це, е, кошти, які були отримані як дохід від реалізації послуг комунальним підприємством Теранова. А, Залишок коштів на початок першого півріччя двадцять четвертого року становили двісті дев'яносто шість тисяч п'ятсот сорок гривень. Залишок на кінець першого півріччя двадцять четвертого року становив двісті тридцять три тисячі тридцять гривень. Адміністративні витрати за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року склали один мільйон п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Так, зі статутного капіталу було за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року придбано бензинову віброплиту для проведення ямкового ремонту внутрішньоквартальних проїздів на суму сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень та п'ятнадцять тисяч триста для закупівлі матеріалів на ремонт виробничо-технічного приміщення підприємства. А, Витрати власних коштів склали сто двадцять дві тисячі вісімсот чотири гривень. Це витрати на матеріально-технічне забезпечення діяльності підприємства, виплату грошової винагороди працівникам підприємства, відрахування на соціальні заходи і придбання матеріалу для проведення ямкового ремонту внутрішньоквартальних проїздів. Так, і до бюджетів різних рівнів у нас було сплачено за перший, перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року а, податків і зборів на загальну суму вісімсот сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. Якщо стисло, то все. І за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року фінансовий план комунального підприємства виконано на сімдесят чотири цілих сім десятих.
Є питання?
Ні.
Ні. Дякую.
Дякую.
По Ж К П.
За перше півріччя двадцять четвертого року чистий дохід від реалізації послуг склав шістдесят один мільйон двадцять п'ять тисяч гривень. Собівартість реалізованої продукції склала сімдесят вісім мільйонів вісімсот тридцять дві тисячі гривень. Адміністративні витрати чотири мільйони шістсот шість тисяч гривень, витрати на збут мільйон сімсот п'ятдесят п'ять. Інші операційні доходи два мільйона гривень, інші операційні витрати три мільйони шістсот тридцять вісім гривень. Фінансовий результат від операційної діяльності за перше півріччя складає збиток двадцять п'ять мільйонів вісімсот шість тисяч гривень. Інші доходи дев'ятсот сорок одна тисяча гривень, інші витрати п'ятсот дві тисячі гривень. Чистий фінансовий результат складає збиток двадцять п'ять мільйонів триста шістдесят сім тисяч гривень.
Е, Всього виплат на користь держави е, сімнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень. З них до сплати до державного бюджету дев'ять мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч гривень, до сплати податків до місцевого бюджету три мільйона вісімсот двадцять одна тисяча гривень, єдиний соціальний внесок чотири мільйона триста шістдесят п'ять тисяч гривень. У першому півріччі була отримана, е, поворотна фінансова допомога пів-, е, півтори ти-, мільйона гривень, яка спрямована на оплату за воду мільйон гривень, на оплату за послуги з розподілу електроенергії п'ятсот тисяч гривень. Також безповоротна фінансова допомога двадцять два мільйона триста чотирнадцять тисяч гривень. Фінансова допомога за перше півріччя була спрямована на погашення заборгованості за вугілля одинадцять мільйонів триста чотирнадцять тисяч гривень е, і шість мільйонів двісті тисяч були спрямовані у липні місяці на погашення заборгованості. За воду два мільйона гривень, за електроенергію два мільйони вісімсот тисяч гривень. Підприємство є повністю тарифним. Наразі є мораторій на, е, тарифи для на-, категорії споживачів населення. Тарифи не відповідають, е, економічно не обґрунтовані, тому підприємства не має можливості своєчасно та в повному обсязі розраховуватися за енергоносії і все інше. В такому стані наразі підприємства.
На якому рівні у нас зараз тарифи? двадцять другий рік?
двадцять другого лютий двадцять другого року. Вода у населення в тарифі тринадцять гривень вісімдесят п'ять копійок. Наразі ми його купуємо воду двадцять три вісімдесят п'ять за куб.
Плюс електроенергія і все ж.
І те ж саме, те ж саме з вугіллям в тарифі тисяча триста шість.
За гігакалорію.
Е, на новий, м, за тонну, за тонну.
Тонна, тонна вугілля.
То, тонна. А.
Так. Зараз у новому сезоні ціна буде чотири, майже чотири з половиною тисячі за тонну. Раз-, різниця в тарифах немає з державного бюджету, все це надається щоквартально, різниця в тарифах, е, не виплачується. А, законом навіть не передбачено у державному бюджеті ці видатки, тому сподіватись нам нема на що.
Ну, борьба идешь с неплательщиками идет, ведется борьба.
Идет, да, но...
Є питання ще?
Не, не, Игорь Иванович.
Добре, на сесію.
Все.
Дякую.
Всього найкращого.
Можна, да, щас вас. Е, Відповідно до листа начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Лисака про забезпечення місцевих програм розвитку відновлювальної енергетики та розподільчої генерації е, було Розроблено програму енергоефективності бюджетної та комунальної сфер міста Першотравенська на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Е, До переліку заходів і завдань програми входять такі напрямки: придбання та встановлення сонячних панелей на об'єктах бюджетної та комунальної сфери міста на загальну суму шість мільйонів гривень, придбання та встановлення установок зберігання енергії на об'єктах бю- також бюджетної та комунальної сфери на загальну суму одинадцять цілих дві десятих мільйона гривень, придбання та встановлення вітряних турбін, вітрогенераторів на об'єктах бюджетної та комунальної сфери міста на загальну суму шість мільйонів гривень і придбання установок для вироблення електроенергії, генератори, акумулятори та інших м, для об'єктів бюджетної та комунальної сфери на три мільйона гривень. Загальний е, орієнтовний обсяг фінансування заходів програми е, з міського бюджету становить двадцять шість цілих і двадцять шість мільйонів двісті тисяч гривень. Це таки розроблена програма.
Наберу сейчас на комиссии, наберу. Наберу на комиссии. Перенаберу. Угу, угу, угу.
Є питання?
Ні, питання.
Все.
Добре тоді.
Сергіївна, тільки я не понял, куди вони хочуть, якщо можна, вибачте, там потім, да, внести. Там у нас нема цього пакету.
Так. Земельне питання. Про внесення змін до договору оренди
Спасибо.
Угу.
землі Незалежності два В.
Незалежності два В, це там, де Аврора, е, ФОП Матвійченка Тамара Іванівна. Вот. Про внесення змін до договору оренди землі е, Шахтарська слава один, це Київстар.
Це продовження оренди.
Ні, ні, ні.
Зме- Внесення змін до договору в зв'язку з зміною нормативної грошової оцінки.
М.
Так, про затвердження технічної де- документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки, це В Г С Ч.
Угу.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки. Е, Це Щирін Андрій Володимирович, це е, кіоск з водою напроти Терикону. Так, далі йдуть е, ДТЕК про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення.
Так, зачекайте. В переліку питань взагалі по-іншому.
Зачекайте, а Савчук.
Це по-перше. По-друге, за кожен проєкт потрібно проголосувати, а не пакетом.
Мгм. Мгм.
Е, так, Аврора Матвійченка, грошова нормативна оцінка. Не проти?
Є питання?
Ні, відсутній.
Нема. Да.
Далі, Молодіжна шість В Г С Ч про затвердження технічної документації.
Добре.
Е, Шахтарська слава один, е, це
Угу.
Київстар.
Київстар на лікарні.
Угу. Добре.
Е, Щерін, затвердження технічної документації.
Е, Цапчук.
А, стоп, кінці.
О, Савчук, да, пропустили.
Так, ну просто не дійшла. Про встановлення фізичної особі під- підприємцю Цапчук Марії Васильівни строкового земельного сервітуту за адресою вулиця Ювілейна між будинками сімнадцять і двадцять один. На один
Один.
До цього була там торгівля е, для дому посуд, е, ковдри, а зараз там е, шаурма, здається.
фастфуд.
Е, Напроти ананасу, де абонентський відділ М Ж К П.
А, все, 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 все.
Понятно. Є питання?
Зрозумів. Ні, ні, відсутні.
Так, Букарів.
Про встановлення фізичної особі підприємцю Букарєву Геннадію Михайловичу строкового земельного сервітуту за адресою міста Першотравенськ, вулиця Незалежності, напроти будинку п'ять. Напроти южного магазину, там є такий кіоск, він не працює зараз. Ну, але воно
М- Між е, там група тимчасових споруд і Золушка. Там є такий старенький.
Угу.
старенький такий, да.
Ну, он платить за землю. Все, все добре.
Ну так.
М.
Є питання?
Ні, відсутні.
Ні. Добре.
Е, Так, затвердження технічної документації Кобзаря три Г та ДТЕК е, тепло. Що там було?
Тут з дванадцятого дивлюсь по вісімнадцяте питання.
Тут їх сім питань.
Ну, з, з тринадцятого по е, сім- е, вісімнадцяте це опори буде,
Да.
Ага.
а дванадцяте це е, Кобзаря три Г біля Промінвестбанку колишнього. Там ми надавали їм е, дозвіл на розробку технічної документації, а зараз затвердження технічної документації.
Угу. Угу. Ну, затвердження. Є питання?
Ні.
Але дивіться, зараз вони просять на двадцять років.
Е.
На двадцять років?
Це з тринадцятого питання, коли ми зараз,
А,
А, ну,
да. Зараз технічна документація, а зараз з тринадцятого питання по вісімнадцяте це про затвердження проекту землеустрою по ч- по приватному сектору опори.
а що двадцять років?
Ми над... Ну, вони мають право просити до сорока дев'яти років.
вони, да, до, до сорока дев'яти, не більше сорока дев'яти років.
У мене пропозиція на, на розгляд сесії. Це питання по, с- по срокам.
По терміну.
По терміну, да, да.
Е, По, те, по термінам, да, щоб всі, на, на розгляд сесії, бо ж не забагато ли двадцять років.
Ну, так скажете.
Не заперечую, добре.
Да?
Ну.
Так, і зміна сторони школьна сорок три.
Школьна сорок три, там була оренда. От. Заміна сторони на нового власника.
Там все добре, у них документація.
Ну, заява поступила на зміну сторони. Ну, как бы, оренда там уже, ну, как бы, продали. Там питання раніше було до оренди.
З, з заборгованістю продав, мабуть.
Ну, мабуть, по шкільної сорок три нема, то було по парку.
То по парку.
М.
Да.
Все, да, я просто...
А, все, без питань тоді, ну, без питань, якщо.
Є?
Ні, ні, ні.
Добре.
Все, перелік вичерпаний.